Всім привіт! З вами канал Online Покупка U A. І сьогодні до нас прийшов сплітер для двох minijack, тобто для виходу для наушників. Ну ось наш сплітер. Він підходить для навушників три і п'ять міліметра. Замовляю його для того, щоб вихід на ноутбуці, який у нас є, дублювати, тобто розділити, і можна було підключити дві пари навушників для того, щоб можна було, наприклад, якийсь фільм дивитися кожен зі своїх навушників. І давайте спробуємо його підключити до П К і побачити, чи він працює, чи ні. Ну і давайте спробуємо підключити за допомогою нашого перехідника до цього телевізора ось такого роду колоночки по дві пари. Тобто через одне гніздо ми підключимо дві пари колоночок таких і через інше гніздо ще дві пари до виходу minijack три і п'ять, який використовується для наушників в даному телевізорі. Поїхали! Отже, підключив я до нашого перехідника два канали звуку. Це передні колонки, пара, і вибрав я ще інший канал, це центральна колонка плюс сабвуфер. Для того, щоб спробувати, чи буде працювати ще й сабвуфер через цей перехідник. І давайте ми спробуємо підключити даний перехідник. Я прошу вибачення за якість, тому що не дуже зручно підключати.
Вони приїхали грати в шахи.
Ну ось ми підключили, і звук в... звук з'явився. Дивіться, регулятор гучності встановлюється як для навушників.
Бельгії, Монако.
Бачите, навіть значок є на регуляторі. Ну ось звук я вимкну і зараз спробуємо виключ... продемонструвати кожну колонку окремо. Для того вімкнемо знову звук і пройдемося по колоночках.
Привіт, тато. Який тато, ідіот, він же помер. А, так.
Ця колонка працює.
Що тобі не прізвище?
Права колонка, основна,
Тебе вже не влаштовує? Ти не злодій, ти не був у в'язниці.
так само працює. І центральна колонка, яка у нас тут трошки схована, так само дає звук.
У селі.
Що цікаво, сабвуфер.
По-ідіотськи. Сто разів просив цього не робити.
Субвуфер абсолютно нічого не видає, але ми зараз спробуємо підрегулювати гучність.
Це такі круті.
Ну, трошки щось є. Можливо, на музиці буде краще. Зараз ми це протестуємо. Ну, ось, власне, музика. Субвуфер працює. Правда, не так, як би цього хотілося. Це, звісно, не шестиканальний звук. Тут всього-навсього стерео, наскільки я розумію. Але якість хороша. Тому, в принципі, на різні випадки можна такий перехідник використовувати. До комп'ютера він підходить без проблем. Я пробував підключати дві пари наушників, все працює. Хотів спеціально протестувати на телевізорі для того, щоб переконатися, чи він підходить до всіх пристроїв. І справді, як ви бачите, все прекрасно працює, перехідник робочий. Всім рекомендую. Ну ось і все. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями. А з вами був канал Online Покупка U A. Не забувайте про конкурс, який у нас проходить на каналі. І дякую вам за увагу.